Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Президент Володимир Зеленський виступив на дебатах Генасамблеї ООН. Ось його головні заяви. Немає гарантій безпеки без зброї та партнерів. Ніхто з українців не обирав такої долі. Саме тому ми інвестуємо у власну оборонку. Десятки тисяч людей навчилися збивати за допомогою дронів. Незабаром безпілотники зможуть самостійно збивати один одного і атакувати критичну інфраструктуру. У нас немає великих і товстих ракет, які диктатори люблять показувати на парадах, але у нас є дрони, які можуть летіти на дві-три тисячі кілометрів. Зупинити Путіна дешевше зараз. Ми маємо діяти інакше зараз, щоб зупинити агресора, і тоді буде шанс уникнути катастрофічної гонки озброєння. Україна вирішила відкрити експорт систем озброєння, перевірених на реальній війні. Ми хочемо показати нашим партнерам, що вони сучасні і надійні. Молдова знову захищається від втручання Росії, і вона намагається зробити з Молдови те, що Іран зробив з Лівану.
Війна.
Росіяни атакували «Іскандерами» один із навчальних центрів сухопутних військ Зе Ес У. Як повідомили в сухопутних військах, внаслідок точкового точного влучання в укриття, попри вжиті заходи безпеки, повністю уникнути втрати серед особового складу не вдалося. На місці працюють відповідні екстрені служби, пораненим оперативно надають усю необхідну медичну допомогу. У Генштабі підтвердили удари по території нафтопереробного підприємства «Газпром» «Нефтехім Салавату» у Башкортостані. За попередньою інформацією, уражено установку первинної переробки нафти. На заводі триває пожежа. Крім того, сили оборони завдали ураження по важливих об'єктах у Волгоградській області Росії, які залучені у забезпеченні окупаційної армії. Вогонь охопив нафтоперекачувальну станцію Кузьмічі-один, що є частиною транспортної системи для сирої нафти у південні регіони Росії. Крім того, уражено нафтоперекачувальну станцію Зензеватка, яка забезпечує транспортування нафти через магістральний нафтопровід Куйбишев-Тихорецьке. Також підрозділи Сил оборони уразили виробництво безпілотників Білгородської області Росії. Зафіксовано влучання та пожежу. двадцять другого вересня далекобійні засоби Сил оборони України уразили Астраханський газопереробний завод. Пошкоджено ділянки виробництва, що спричинило зупинку частини виробничого процесу. У Росії заявили про атаку безпілотників і морських дронів на Новоросійське, куди після ударів по Криму перебазували кораблі Росії. За словами губернатора Краснодарського краю, під ударом опинився центр Новоросійська поблизу готелю «Новоросійське». Попередньо відомо про двох загиблих, ще три людини поранені.
Світ.
Словаччина готова шукати альтернативу російським енергоресурсам. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан відкидає ці варіанти. Чому Словаччина може замінити російські енергоресурси, а Угорщина – ні? В коментарі для ФМ Галичина розповів політолог Максим Несвітайлов.
Виключно політична воля і політичне рішення, тому що якщо говорити про Роберта Фіца, він є абсолютно гнучким, і його умовна проросійськість десь ситуативна, вона пов'язана тільки з тим, що дешеві енергоресурси надають можливість Йому провадити більш популістичну, соціально-популістичну політику, на чому він і виїжджає, незважаючи на брак реформ, необхідних в країні, певні системні проблеми. Але очевидно, що зараз постало питання європейських субвенцій, від яких Словаччина значно більше залежить, ніж від дешевої російської нафти. Плюс є певні позитивні контакти між Україною і Словаччиною.
Суспільство.
З початку цього року поліція Волині зареєструвала вже понад триста дорожньо-транспортних пригод за участі неповнолітніх. Майже половина з них при керуванні мопедом, скутером, двоколісним електротранспортом чи мотоциклом. Серед них чотири смертельні. Деякі громади ухвалюють радикальні рішення. У Шепетівській громаді, що на Хмельниччині, заборонили рух мотоциклів, мопедів та скутерів під час комендантської години. Чимало власників цих засобів пересування навіть не усвідомлюють, яку шкоду не лише іншим, а й собі вони можуть заподіяти. Власне, більше розповість наша кореспондентка з Волині Вікторія Жуковська.
Тепла пора року ідеальна для поїздок на скутерах. Це швидко, зручно і недорого. Але чи задумуються водії, що характерний звук може дратувати та навіть викликати тривожність у людей? Чимало волинян зізнаються, скутери стали справжнім випробуванням для спокою.
Щоночі, коли ти приходиш після важкого робочого дня, ти хочеш відпочити, і починаються нічні перегони, тому що насамперед в країні війна, і всі ми знаємо ці жахливі звуки, і вони дуже схожі.
Дуже турбують. Дитина навіть часом думає, що це тривога.
Заважають дуже. Буває в два ночі, в дванадцять. Зовсім совісті немає, чесно кажучи. Таке враження, що вони або глушники познімали, або ще що. Під час війни займатися таким.
Постійно, кожного вечора і до ночі. Неможливо заснути. Що в тих людей в голові? Це ж і тривоги зараз.
Я нічого не маю проти мотоциклістів, але вони порушують правила, вони порушують режим тиші, і це не ок взагалі.
Та шум не найбільша небезпека. Головна проблема в тому, що за кермом скутерів найчастіше підлітки. І, на жаль, саме вони нерідко стають учасниками аварій. Про це детальніше розповість мій колега Максим Близнюк.
На Рівненщині з початку року у Д Т П за участю двоколісного транспорту постраждали майже два десятки неповнолітніх. Про це F М Галичина повідомила речниця патрульної поліції області Іванна Лойко.
З початку року на території обслуговування патрульної поліції Рівненської області, а саме у містах Рівне, Сарни, Дубно, Дубенському районі та на автомобільних дорогах міжнародного значення сталося чотирнадцять дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх на двоколісних транспортних засобах, у яких постраждали вісімнадцять дітей.
На жаль, часто батьки не розуміють всієї відповідальності, коли купують дітям скутери. Чому і як вони це пояснюють, про це далі моя колега Наталія Мельничук.
У Тернополі думки опитаних розділились. Одні батьки зізнаються, що не забороняли б своїм дітям користуватись таким транспортом. Інші ж категорично проти. Що думають про це містяни, слухаємо далі.
Ні, в даний момент ні.
Теж на великій швидкості, там, де люди йдуть, допустимо, і вони між цими людьми, ну це, я рахую, це якось неправильно. І по дорозі вони не можуть їхати, бо теж створюють небезпеку.
В принципі, та, я би теж користувалася і каталась.
В залежності, якого віку дитина. До сімнадцяти, думаю, ні.
Не дозволила б. Я переживаю, то небезпечно їздити по вулиці. Якщо я вже доросла, то вона мене питатися не буде вісімнадцять плюс.
Не дозволила, бо це небезпечно. Перше темно, а вони на великій швидкості гонять.
Я б не дозволяв би своїй дитині їздити на скутері, не досягнувши там того віку, який дозволений законодавством, не маючи водійського посвідчення, тому що це такий самий транспортний засіб. А їздити по ночах і тому подібне – це взагалі окрема тема. Тут однозначно ні, тому що принаймні зараз в час війни це недоречно.
До речі, подібна ситуація і щодо шуму, який створює скутер. Для одних він не становить жодних незручностей, а інші відчувають дискомфорт. Тож питання й надалі залишається відкритим для обговорення.
Спорт.
Ну і знаємо вже перших півфіналістів чемпіонату світу з волейболу і те, що ФІФА має намір знову збільшити кількість учасників чемпіонату світу з футболу. Про яку кількість команд йдеться, про це і не лише. Слухайте менш ніж за півгодину у новинах спорту на еф ем Галичина. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від чотирьох до чотирнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс десять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.